Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Багато істориків та біблійних вчених вважають, що розп'яття Ісуса Христа можна простежити до конкретної дати. Писання говорить, що Христа розіп'яли під час Пасхи, і ми знаходимо такі моменти в Святому Письмі. Знаєте, що через два дні Пасха, і Сина Людського видадуть, щоб розп'яти Його. Матея двадцять шість, два. Було ж свято Пасхи і опрісноків через два дні, Марка чотирнадцять, один. Наближалося ж свято опрісноків, що зветься Пасха, Луки двадцять два, один. Також Писання говорить, що його розп'яли в п'ятницю, в день приготування перед суботою. Коли вже настав вечір, то була п'ятниця, тобто день приготування, Марка п'ятнадцять, сорок два. Також ми знаємо, що це сталося за правління Понтія Пилата. п'ятнадцятого року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Луки три, один. Вони кричали: «Візьми, візьми, розіпни його». Пилат сказав їм: «Чи вашого царя розіпну?» Первосвященники відповіли: «Нема в нас царя, крім кесаря». Івана дев'ятнадцять, п'ятнадцять. Отже, колись вчені поєднали юдейський календар з астрономією, вони дізналися, що Пасха випадала тільки двічі за правління Пилата. І ця дата є п'ятниця третього квітня тридцять третього року нашої ери. Також сказано, що навіть тієї ночі місяць був, налився кров'ю, було затемнення місяця. І апостол Петро цитував пророцтво: «Сонце перетворилося на темряву, а місяць на кров, перш ніж настане день Господній, великий і славний». Звичайно, що точна дата є цікавою, але основне, я думаю, це значення події, і ми це знаходимо також у Біблії. Христос бо помер за гріхи наші, згідно з Писанням, і був похований і воскрес третього дня, згідно з Писанням. перше Коринтян п'ятнадцять, три, чотири. У той день, в тридцять третьому році нашої ери, істинний пасхальний агнець взяв на себе гріх світу, помер за нас грішних, і через своє воскресіння дав всім нам життя вічне для тих, хто вірує. Амінь.